Почув я сьогодні про чистий четвер, тож буду ретельно я митись тепер, бо скоро Великдень, а я ще не сяю, тому я сиджу і все тіло вмиваю. Мені господинька вчора сказала, що краще б у ванні мене покупала з пахучим шампунем, та я господинці сказав, що я вмиюся сам по старинці, бо ваші шампуні і гелі для душу я потім вилизувати все одно мушу. Навіщо котові ті ваші сульфати? Я вмиюся сам, тож не треба чіпати. Чистесенький сяду собі на віконце, хай висушить хутро моє ясне сонце. Погляньте на котика, справжня краса. Вже чую, десь пахне моя ковбаса. Ви хоч не спаліть, витягайте із печі. З прийдешнім всіх вас Великоднем, до речі. Тільки моя кожанка побачила мишу. Боже, верещала ж та потерпівша, люди добрі. А я що? Я що, знав, що та миша така страшна? Миша на мене, я на кожанку, кожанка на мишу. Миша в шоці від усього происходящого. Всього не бачите мені жидкого корма. Мам, чуєш? Ти що, забула, що я для красоти? Я ж тебе для красоти такий гарний, красивий, декоративний кот. Мамка, мене любить надо. Понятно?
14 років ви не сплачуєте за комунальні послуги, так? Ви на що розраховуєте? Як? Ви ними користуєтеся, цими послугами, але ви за них не сплачуєте. Як? Хто за вас має це сплатити?